Відроджують подільську вишивку і популяризують її. Учасниці народного аматорського колективу з Ямполя «Солов'їні Вічка» прикрашають подільською вишивкою сорочки, сукні, скатерки, картини, рушники й обереги, розповідає вишивальниця Алла Мрух.
Це наші подільські шви, оце солов'їні вічка. Назва пішла звідси наші. О. А ось зерновий вивід, а це ретязь, ось я роблю. Це не хрестик, він густенький, це ретязь. І мені захотілося оці давні наші подільські шви перенести в сьогоднішній день.
Саме Алла Мрух і заснувала колектив двадцять років тому. Спершу, каже, це було любительське об'єднання. дві тисячі четвертого року колективу дали звання народного аматорського. Жінці сімдесят два роки. Подільською вишивкою оздоблює святкові серветки. Такі, розповідає, надсилала замовницям України Прибалтики. Це її авторський візерунок. Кожен стібок треба прорахувати з математичною точністю. Якщо десь хибиш, малюнок не зійдеться.
Це медитація, це оберіг, це захист, це заспокоєння. О, це нема в сім'ї сварки, бо нема коли, бо треба ниточку щитати. <laughs> Дуже в нас багато цих самородків, дівчат, які вміють. Нас не лише дівчата, і чоловіки були.
Збираються мисткині у Ямпільському будинку культури, працюють і вдома. Сьогодні присутні не усі вишивальниці. Колектив налічує тридцять учасників, каже нинішня керівниця «Солов'їних вічок» Тетяна Поплінська.
Традиційна подільська вишивка. Понад сто технік, дуже багато наших майстрів знає майже всі техніки, майже всі узори. Це наше українське надбання. Кожен шовчик – це, це молитва.
За майже три роки повномасштабної війни ямпільські мисткині виготовили тисячу оберегів для захисників. І тут теж наша подільська вишивка. Витончена, багата на кольори і часто двостороння, каже Тетяна.
Настільки сильно оберегова, що кажуть, що це як е, чортівське плутання, тому що ця вишивка вишивається з вивороті, і ти не бачиш, що там буде з лиця. Дуже є символічно вибір кольору.
Учасниця колективу Алла Болгарська свою сорочку, каже, презентувала навіть у Парижі.
Ось е, подільські знаки, оця зоря, це, е, кажуть, е, якщо на язичницькій мові, це алатир, якщо на православній мові, це зірка Пресвятої Богородиці. Отакий в мене оберіг. І солов'їні вічка, виколювання. От. Так скомпонувала цю свою вишиванку, щоб вона мене оберігала і мою сім'ю.
Окрім вишивки, розповідає, займається ткацтвом, писанкарством і лялькарством, навчає цьому і дітей. Нині працює над подільською крайкою.
Міняється положення нитки, заправка нитки йде рахункова. Подільська крайка – це пояс тоненький, який наші господинки вдягали, і чоловіки, і жінки вдягали, і діткам вдягали. Популяризуємо своє.
У доробку колективу до тисячі робіт, прикрашених подільською вишивкою, каже Поплінська. Їх презентували не лише в області та Україні, а й за кордоном. Мисткині хочуть, щоб подільську вишивку внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Нині над цим і працюють.
Для того, щоб не вмерла Україна, щоб наша Україна була, бо такого, як у нас, ніде немає. Нам треба показувати, популяризувати, цим показувати єдність. Сідаєш і забуваєш про все. А я сідаю, он досіла і дивлюся, і просто милуюся цим усім.
Ірина Хуходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.